Наша душа знаходиться у небезпеці.
Нашу землю і беззаконие в серце своєму і нападає на нас.
Ми всі, із-за того, що ми грішимо, ми винні перед Богом та заслуговуємо смерті.
Оцими словами можна молитися, понімаєте, це псалтир, це молитви Давида, царя Давида.
Ми заслуговуємо вічного покарання за ті справи, за ті вчинки, які ми коїмо.
Вони всі тут.
І Господь Ісус Христос, Він це покарання, яке призначене для нас.
Да, їх тут багато. Оце у вас є новий псалтир, да, Новий Завіт, псалтир.
2000 років тому Він його взяв на себе. Божий гнів, Він вилився на Ісуса Христа.
Читайте, з Богом, до побачення.
І Він дарував цей порятунок. Але його потрібно прийняти. Якщо людина розкається, якщо прийде до Господа, якщо віддасть йому своє життя, якщо піде його шляхом, тому що тільки Господь Ісус Христос, Він зміг прожити це життя свято, безгрішно і праведно. І тільки йому дароване вічне життя і влада над тим, щоб роздати це вічне життя, кому він захоче. Ісус Христос, Він в собі має життя, як має життя наш Бог-Творець. Він дарував йому цю владу. Він поставив начальником над нашою землею Ісуса Христа, для того, щоб усі люди подивились на нього та пішли за ним і змогли урятуватися. Тому що кожна людина знаходиться у полоні гріха, який веде її у вічну загибель. Він веде її у пекло. Слово Боже каже, що кожна людина, яка не розкається, яка не залишить грішити, вона потрапляє у вічні муки. І це чекає на кожну душу. Ми всі помираємо, а потім возноситься наша душа до нашого Творця. І Господь буде питати нас, що ми на цій землі зробили, чому ми не звернули увагу на Його Божого Сина, чому ми не захотіли змінити своє життя. Він буде задавати ці питання. І знаєте, людина не зможе виправдатись, тому що ми кожного дня багато грішимо. І навіть не приходимо до нашого Творця, щоб попросити пробачення. Слово Боже каже, що цей світ створив наш Господь, Бог Творець, Батько Небесний, і Він, ми живемо у Його володіннях, і ми робимо такі вчинки, які насправді направлені проти Нього. Він установив свої правила, свої закони у цьому світі, але людина кожного дня їх порушує. Господь, Творець Небесний, Він бачить все це. Ми ходимо перед Його лицем, Він наглядає за нами. І знаєте, Слово Боже каже, що Він фіксує всі наші вчинки. Сьогодні людина може навіть не здогадується, що Бог Творець, Він присутній усюди. Немає жодної точки у всьому всесвіті, де б не було нашого Бога. І Він каже, я бачу все. І більш того, Він бачить наші серця, Він бачить наші думки, Він бачить наші слова і наші вчинки, які ми таємно начебто робимо. Але Він каже, я є дух, і я пронизую Увесь цей всесвіт, і я є усюди, і я бачу абсолютно кожну дію, все, що коїться в цьому світі. І він фіксує для того, він каже, що людина своїми словами, вона буде і осуджена. Ми своїми словами виправдаємось, якщо ми будемо сповідувати Ісуса Христа своїм Господом, якщо ми признаємо, що Він насправді той, хто дарує нам порятунок, насправді той, який спасає людей від цієї гієни, яка очікує на кожну душу. Порятунок від цього пекла, яке очікує людину, є тільки в Ісусі Христі. І це не жарти. 2000 років тому Він народився у цей світ, і Він переміг смерть. Він зруйнував справи, які чинить диявол у цьому світі. І Він хоче дарувати тобі цю свободу, щоб ти був вільний від цього гріха. Можна не курити, можна не пити, можна не матіршину не гнути. Це можна робити, якщо прийти до Господа. Він дарує свободу. І не тільки від цього. Навіть Він змінить ваші думки, змінить ваші серця. І ви навчитеся любити, якщо ви підете за Творцем, якщо ви підете за Ісусом Христом. Він є єдина надія нашого світу. Якщо людина не прийде, не розкається у своїх гріхах, якщо людина не зверне увагу на Божого Сина, ці всі речі, вони перед нашими очами. Ми святкуємо Різдво, ми святкуємо Пасху, але навіть не придаємо цьому значення. І Господь, Бог Творець, Він каже, що Він нікому не дасть попрати ім'я свого Сина Божого. Прийде час, і кожна людина буде давати відповідь за всі свої слова, за всі свої думки, за всі свої вчинки, які вона скоїла. Нічого від Божого погляду воно не може сховатися. І Господь фіксує.
Новые советы, календарики для деток.
Фіксує для того, щоб потім показати тобі, людина, що ти робила на цій землі. Сьогодні час благодаті. Благодать – це незаслужена милість.
А слово Божье есть у вас? Самое главное.
Незаслужена милість від Бога.